Вітаю, малята! Хочу з вами поговорити про те, як же з настанням холодів ми можемо допомогти звірям вижити та перезимувати. З настанням холодів безпритульним тваринам на вулиці стає все складніше знайти собі їжу. Чим ми можемо допомогти цим тваринам? Потрібно відповідально ставитись до свого домашнього улюбленця. Якщо ви вже взяли тваринку додому, то не можна виганяти її на вулицю, бо в неї там мало шансів вижити. В Україні є закон про захист тварин. І тому можна допомогти безпритульним тваринам, подзвонивши до притулку або волонтерам. Працівники притулку для тварин приїдуть і заберуть до себе собачку або кішечку. Там вона буде жити і чекати на нових господарів. Там їй нададуть необхідну медичну допомогу. Потрібно підгодовувати безпритульних кішок та собак. Це допоможе їм пережити зимові холоди. Також можна забрати безпритульну кішку або собачку додому, і вона стане членом вашої родини. З настанням холодів потрібно підгодовувати пташок на вулиці, робити годівниці, насипати в них зернятка. Диких тварин з настанням холодів підгодовують працівники лісових господарств та заповідників. Легше перезимувати свійським тваринам в приватних домогосподарствах та на фермах, в яких є житло, вдосталь їжі та лікування, якщо тваринка захворіє. Допомагають перезимувати тваринам і в зоопарках. Працівники стежать за їх харчуванням, за їх станом здоров'я, за чистотою у вольєрах. Діти, тварини – це частина живої природи. І люди повинні дбати про них, оберігати і ні в якому разі не ображати.